Так, у нас був такий трошечки, знаєте, догляд за собою зараз. І я нормально з вами не привіталася, отож всім привіт, з вами Аріна, і ви потрапили на мій канал. Я одразу перепрошую за мій голос, тому що я трошки прихворіла, і це, скажімо так, ще трошки я хворію, тому розмовляю в ніс, але я сподіваюся, що ви мене сьогодні за це вибачите. Отже, мене не було на моєму каналі дуже-дуже-дуже довго, мабуть, місяці два, і я можу сказати, що це через те, що в мене дуже велике навантаження з 11 класом, НМТ, вступом і взагалі окреме відео про 11 клас я вже готую, і воно або вийде перед цим відео, або вийде після нього. Сьогодні якраз будемо з вами його записувати прямо в цьому влозі. Сьогодні буду показувати вам мій вихідний день, паралельно день, коли я така трошечки хворію. Оскільки у нас починається останній тиждень навчання перед зимовими канікулами, то у нас дуже багато всіляких таких справ по типу дописати якісь контрольні роботи, до чогось підготуватися. І тому сьогодні буде такий суто-суто study день. Будемо сьогодні вчитися, запишемо також з вами відео, ну і вечір буде такий більш чіловий. Коротше, все сьогодні побачите. Ну і я сподіваюся, що ви раді моєму поверненню, тому підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайку, а ми починаємо наше відео. Поїхали! Зараз я взагалі буду ще сушити волосся, оскільки я не можу ходити з мокрим, бо в мене знову ж таки забитий ніс, і то не є круто, тому зараз будемо його сушити. Просто вирішила до вас так трошечки включитися, щоб не робити це відео повністю німим. Я не дуже не фанатка німих відео, люблю з вами порозмовляти. Тому зараз будемо сушити волосся і погнали. Боже, мені здається, на цій локації ми з вами сушили волосся вже дуже-дуже багато часу, дуже багато відео взагалі. Сушиться волосся саме на цій локації, а все інше робиться в іншій ванній кімнаті. І це все через те, що в нас дві ванни, і фен знаходиться в тій, що більше, в цій, і мені ліньки його постійно таскати туди-сюди. А більшість там, моїх штук для помити голову, чистити зуби, все знаходиться в меншій ванні, тому ми з вами часто так курсуємо. Да.
We used to have each other's playlists. No, no.
От прям те, що я реально не люблю, це розчісувати волосся, коли воно всередині, скажімо так, напівсухе, напівмокре, і це дуже незручно. Але якщо його не розчешеш, то його буде важче сушити. Тому, да, до речі, подивіться, як у мене відросло волосся. Я просто згадую відео, мабуть, року 23-го, коли в мене була от така карешечка. Ну, як то кажуть, що було, то було. Що було, то було. Взагалі, просто щоб ви розуміли, зараз десь 3-я година дня. Я прокинулася, мабуть, десь сьогодні о 12-й. Поки я поснідала, поки полежала, уже була друга. І о другій я тільки пішла. Ау. Я тільки пішла в душ займатися всіма цими справами. І зараз, мабуть, десь третя або 3:30. Ну, тобто, щоб ви просто розуміли, як іде мій день, коли я така напівхвора, і мені не потрібно нікуди завтра йти. По факту, мені потрібно завтра йти в школу, але лише на четверту пару для того, щоб написати одну контрольну. Ось так.
Though you still deserve better, you stick with me, 'cause everything I see still reminds me of you. Bag of all your things, the memories of when I kissed you. Remember when we used to say to each other, we
До речі, поки ми з вами тут так трошки релаксували і, скажімо так, приводили до ладу себе і своє волосся, то нам дали відбій повітряної тривоги, що, в принципі, дуже і дуже добре. І ми можемо з чистою совістю спокійно виходити з ванної кімнати без страху того, що нам вже щось загрожує. От, зараз я протираю обличчя тоніком, і ми йдемо займатися нашими справами далі. Вмитися я встигла, поки була в душі, тому мені лишився от тільки-тільки цей етап і все. В принципі, з мого догляду у нас все. На сьогодні таке якесь відео, де ви просто дивитеся, як я доглядаю за собою і розмовляю паралельно з вами. Не знаю, чи подобається вам такий формат, але мені заходить, тому що мені подобається розмовляти з камерою, паралельно щось на камеру цю робити. Тому, в принципі, якщо вам таке зайде, то мені також заходить. До того ж, ми будемо робити сьогодні не тільки це, да, ми будемо ще займатися навчанням і взагалі ще купу-купу інших справ. Тому, як то кажуть, нудно нікому не буде. Як мінімум, я на це сподіваюся. Так, ніби все.
Поїхали перевдягатися і трошечки, скажімо так, займатися чимось корисним. Так, я трошки перевдяглась, пройшло трошки часу, бо я так трошечки, знаєте, приводила в порядок своє робоче місце. І, знаєте, сьогодні в мене такий настрій зробити собі дуже вайбове місце для навчання. У мене є свічки, які я взагалі не запалюю зазвичай. Але сьогодні в мене такий настрій, до того ж в мене є такі новорічні свічки, які мені дарували минулого року на таємному Санті. Ось такі, там ще є третя. І я думаю, що можна запалити їх. Ну, бо чому ні? Да, як то кажуть, це буде такий вайбік. І до того ж, сьогодні я працюю тільки з всілякими комп'ютерними домашками, тобто все, що стосується надрукувати на комп'ютері, тому, в принципі, вони не будуть ніяк заважати. І це нам створить невеличкий новорічний настрій, оскільки вже грудень, а за вікном, м'яко кажучи, взагалі не грудень. Ось. Але дуже скоро вже буду трошечки якось апдейтити свою кімнату по новорічному, тому обов'язково чекайте, таке відео буде. Ну і в нас в планах сьогодні зробити географію, потрібно також підготуватися до економіки, яку мені завтра писати. І, в принципі, да, такі справи. Будемо зараз собі робити трошечки настрій. Так, я вирішила трошки відірватися від навчання, оскільки мені прийшла нова тренувальна форма онлайн. Ми замовляли з мамою, і зараз я хочу її з вами разом розпакувати, подивитися.
Тому давайте дивитися, що тут взагалі є. І перше, що я бачу, я ж, якщо чесно, навіть не дуже і пам'ятаю, що мама замовляла. Але якийсь отакий у нас топік. Я от думаю, чи не буде він мені великий. Але нібито немає. Такий простий чорний з зав'язочками. На вид мені дуже подобається, треба буде поміряти. Їдемо далі. В нас щось таке леопардове, і я думаю, що я розумію, що це. Це, мабуть, такий самий топік, тільки, скажімо так, інший принт. Боже, я сподіваюся, що ви мене взагалі чуєте з тим, як воно все шарудить. І да, я була права. Я була права. Воно все японське, корейське, тому тут розміри, мабуть, в два рази більше, ніж мій нормальний європейський розмір, але да. Вот. Його там підпоясувати треба, ну отут така штучка, яка підтягується, тому треба буде подивитися. Далі, що це? Це, о, я знаю, що це. Я знаю, що це таке. Це така рубашечка, яку треба вдягати на щось. О, да, вона прикольна. Вона має бути дуже-дуже прикольна. Вона така більше в сіточку. Така сітчаста дуже, але виглядає круто. Треба її поміряти, подивитися, як вона знову ж таки буде виглядати. Пахне Китаєм, все база, але... І тут є ще щось. Достеменно вже не пам'ятаю, що це таке, але воно яскраве, синє. Ой. Ой. Що це таке? А, це теж якась кофточка, тільки вона зав'язується. Коротше, це все верх. Ой, зараз буду швиденько його приміряти, а потім повернемося з вами до нашого навчання. До речі, в мене вже так нормально прогоріла свічка. Нормуль. Так, пройшло трошки часу, я встигла перекусити, затушила ті свічки і хочу зараз запалити ось цю. Вона реально смачно пахне, вона дуже гарна, і вона лежить у мене, мабуть, вже роки рік точно. Я її не запалювала, тому давайте запалимо її, бо... А чому би ні, скажімо так. Я вже зробила географію, я зробила часткову економіку, мені потрібно зробити тест з української мови, і мені потрібно ще зробити кілька завдань вже письмово.
Тож зараз запалюємо ось це прекрасне чудо і будемо також робити все, що нам залишилося. А потім хочу записати швидесенько відео на YouTube. Коротше, все побачите. Так, у мене тут зараз проходили зйомки відео, яке дуже-дуже скоро вийде на каналі, а можливо воно вже й вийшло. Ось. Тож, зараз трошечки познімали відео, будемо все це прибирати, і мені лишилося трошки повирішувати економіку. Мені лишилося трошки повирішувати економіку, і після того я вже буду займатися якимись такими чиловими справами.
Планую дивитись «Холостяка», да, по Діскорду з хлопцем, тому все топ. До речі, це потрібно прибрати, тому що це танцювальні речі, які мені прийшли, я їх досі не склала, тому їх треба прибрати зараз. Ось, тому переходимо, зараз робимо економіку і переходимо до більш чілової частини сьогоднішнього вечора.
Ну і на цьому моменті я б хотіла подякувати вам за перегляд даного відео. На жаль, більше нічого цього вечора не знімала, проте сподіваюся, що воно вам сподобалося. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних роликах. Пока-пока.